Операція наосліп. Коломийським медикам довелося завершувати операцію без світла. Через брак електроенергії в країні застосовують відключення і про години відімкнення не попереджають. Ситуація з відключенням світла у лікарні та операційній стала несподіванкою навіть для прикарпатських енергетиків.
Форс-мажор у Коломиї. У центральній районній лікарні вимкнули світло без попередження і саме під час операції. Завершувати її медикам довелося ледь не наосліп, проте вони впоралися і все пройшло успішно. Але родичі пацієнтки досі не можуть оговтатись.
Як ще це таке може бути, що це лікарню відключають від світла, і це знають, що йдуть операції безперервно. Я думав, що я сцапію, зварію.
Головний лікар Ірина Садов'як до такої ситуації теж готовою не була. Каже, світло вимкнули без попередження.
В той момент, коли це сталося, та дійсно у нас відбувалася операція, слава Богу, вона була на завершенні, тобто лікарі вже зашивали рану. Лікувальні установи, особливо там, де є реанімації, де є пологові зали, у нас є штучна нирка, діаліз, ну, однозначно мали би враховувати.
Медичні заклади Коломиї мають резервне живлення, але для його запуску теж необхідно декілька хвилин, пояснює Ірина Садов'як.
Коли виключається чи планове виключення, вимкнення світла, то ми запускаємо дизеля, і операційні, реанімація і нирка в нас під'єднана до цих дизелів. Але, на жаль, сталося так, що це, з їхніх слів, було аварійне вимкнення.
В Коломийському відділенні Прикарпаття Обленерго пояснили, ця форс-мажорна ситуація для них теж несподіванка. Начебто світло на кілька хвилин зникло навіть у приміщенні РЕМу. Усі вимкнення відбуваються в обласному центрі.
Крім графіків аварійних вимкнень, була команда застосувати спецГАВ, це є спеціальний графік аварійних вимкнень. Він реалізовується вимкненням ліній 110 і 35 кВ, тобто це вже крайній захід.
Тепер енергетики обіцяють, важливі для життєдіяльності міста об'єкти будуть зі світлом. Зокрема, мова йде про медичні заклади, водоканал, очисні споруди та хлібокомбінат.